Мова – унікальний код кожної нації. Так, двадцять першого лютого відзначають Міжнародний день рідної мови, яким вшановують самобутність та неповторність кожної. Чим особисто для вас неповторна та цінна українська мова?
Тому що вона наша.
Мелодійна, дуже гарна.
Мова солов'їна, українська найкраща.
Неповторна, бо ми ж тут народилися, це ж наша земля. Як вона може бути для нас чимось іншим? Це наша мати, це наші діти, наше навколишнє все.
Напевно, своїм походженням. <clears throat> Вона відрізняється по фонетиці дуже сильно від російської мови, як така. Мова – це скарб нації. Я думаю, тільки так і ніяк інакше.
Ну і милозвучністю, різнобарв'ям, е, кількістю різних описань, тепло на серці таке йде маленьке.
Вона дуже гарна, милозвучна, і це мова моєї країни, моєї батьківщини.
Таке відчуття доволі приємне, знаєш, як рідне, як, і, здається, як за маму рідну говорять. Мабуть, письменниками. Мені, ну, чесно, доволі, так як я сама пишу вірші, то мені доволі вдохновляє їхні, ну, їхні вірші, які вони пишуть, їхня взагалі творчість та іноді навіть біографія.
Це моя спадщина, це моє коріння, це те, що мені передали мої нащадки, що я передам своїм нащадкам.
Тим, що вона солов'їна і милозвучна. Гарна дуже, аж за, за душу бере, коли чую її.
Усім. Це ми, українці.
Чи знаєте ви, що означає фразеологізм «годувати жданиками»?
Ні. От, може, це закарпатська мова.
Ні, <laughs> вибачаюсь, не знаю.
А це не картофляниками, случайно?
Ні, я такого не знаю.
Таники.
Я, чесно, фразеологізмів не знаю.
Коли обіцяєш людині щось та не виконуєш цього.
Чи знаєте ви, що означає фразеологізм «накривати п'ятами»?
Ні. Боже, ні, ні, ви таке щось питаєте.
Е, тікати.
Тікати, типа?
А це тікати від відповідальності якоїсь, кудись там тікати.
Це ті, хто там сепаратисти, хай накивають п'ятами.
Дякую.
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце в світі за мелодійністю та третє за красою лексики. Тому якщо після перегляду цього відео ви зрозуміли, що знаєте рідну мову недосконало, то беріть бика за роги та так, щоб комар носа не підточив, і ви сто відсотків будете на коні.